Ні в якому разі цього не роби, а саме не переноши покриття, як це зробила я. До речі, цьому маніку 44 дні. І ось я зібралась силами його переробити, бо це манікюр на правій руці, і це для мене дуже складно. А ось і наслідки. Вказівний ніготь дуже сильно клює, тож зараз будемо робити декілька змахів пилкою і буде все гарнесенько. А якби зробила короткі, то не було б зайвих рухів пилкою. Ну то впустимо цей момент. Тут я вже закінчила знімати свої гризунчики і починаємо робити наступний етап. Зараз приберіть від екранів занадто чутливих, бо я буду прибирати кутикулу. Жартую, це не буде настільки погано виглядати, але краще попередити. Перед тим, як брати до рук ножиці, спочатку трошки підчистимо птериги на нігтиках за допомогою ось такого пушера від Staleks. І як же все ж таки важко це робити лівою рукою. Але ми теж не слабаки, ми вже почали робити манік, тож треба його і закінчити. Радіємо, що ми вже виходимо на фінішну пряму, міняємо фрезу на полум'я та дочищаємо і відкриваємо гарнесенько кармани. І ось настав той момент, коли до мене в руки потрапляють ножиці. Обережно робимо перший кусь, обережно робимо другий кусь, і зараз буде перехід на ідеально зрізану кутикулу та неокровавлений палець. Залишається лише трохи підшліфувати кутикулу, але зашліфувати виходить не все, наприклад, ось тут в мене досі тріщини. Тому зволожимо шкіру пальців кремом, аби вони не виглядали у кадрі як сухарі. На цьому етапі ми зупинимось, а я запрошую тебе до себе на сторінку, щоб подивитися другу частину відео.